Добрий день усім! Мене звати Артем Черних, я учень середньої школи номер сорок шість міста Дніпра. Я б хотів би привітати наших захисників та захисниць з Днем Збройних сил України та розповісти дуже гарний вірш. Серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до твого серця у цю святкову мить, через ліси та озера, через річки та долини, щоб привітати тебе з Днем Збройних сил України. Борониш ти, тату, свою рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. За біди ти всіх захищаєш завзято, я дуже тобою пишаюсь, тату. Я втрат тобі зазвичай не знати і потоми, щоб скоріше ти вернувся додому. Я, щоб жити без війни та зла, без руїн, і ще раз вітаю з Днем Збройних сил України.
Вітаю всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок. Прийміть мої вітання, добра, світлого настрою, професіональних успіхів.
Хлопці, ми вас вітаємо і дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, що ви допомагаєте нам жити в мирі та спокою. Завдяки вам ми будемо жити в вільній та мирній країні.
З Днем Збройних сил України! Шановні воїни, захисники України, вітаємо вас з професійним святом, Днем Збройних сил України!
Ви наші захисники, опора держави, спокій наших будинків, спокій близьких в ваших надійних і сильних руках.
У День Збройних сил України бажаємо вірно і гордо стояти на сторожі спокою і блага країни, сміливо і легко відображати всі натиски з боку противника, усувати будь-які проблеми і перешкоди на горизонті, зберігати спокій і оптимізм душі, зберігати щастя і доброту в серці.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін, велика подяка. Дякуємо вам, що нас захищаєте.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом, щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.